P B T кейкапи, хотсвап, стильний зовнішній вигляд, змазані перемикачі, змазані стабілізатори і шумопоглинаюча піна. Все це ознаки хорошої клавіатури в дві тисячі двадцять другому році. Проте R O G пішли далі. Вони в свою клавіатуру додали екран і частоту оновлення вісім тисяч герц. Це ROG Strix Flare два Animate. І зараз ми подивимось, наскільки вона крута. Клавіатура велика. Це трохи незвично, зважаючи на сьогоднішні тренди, коли клавіатури намагаються усіляко порізати, зробити їх компактніше і в цілому менше. Проте попит на full-size клавіатури поки що не зникає, тому якщо ви не хочете грати на недогризках, ось вам. Зі своїми величезними розмірами і підставкою під долоні мені клавіатура нагадує, знаєте, таке глибоке шкіряне крісло, в яке можна так всістися і відчути весь комфорт. З іншого боку, вона хоч і велика, але тут немає того, що мене дратує в таких клавіатурах – великої кількості додаткових кнопок. Зверху блок з перемикачем для керування медіа і дві кнопки. Одна відповідає за ігровий режим, в якому блокуються комбінації, що згортають вікна, і сама кнопка Windows. Друга кнопка відповідає за підсвічування клавіатури. Медіаперемикач дуже прикольний. Роликом регулюється гучність, натискання на нього mute, а ось так перемикаємо треки вперед-назад, а збоку плей-пауза. Доволі зручно. Ну і екран з цього боку вже знайомий користувачам R O G. Тут світиться логотип R O G, відображаються різні штуки, типу гучності і так далі. Ну або можна завантажити якусь прикольну анімацію в софті Armoury Crate. Там є ще й редактор анімації, щоб створити свою. Ще один варіант – безсмертна класика з текстом. Матеріали клавіатури гарні. Метал, хороший пластик, гарні ніжки. Збірка мені подобається. Видно, що клава не дешева і продукт преміальний. Підставка під долоні теж гарна, і тут є одна цікава фішка. Вона не просто примагнічується до клави, вона ще й світиться, але під'єднується вона спеціальним способом. Для того, щоб зробити все правильно, вам потрібно вийняти розсіювач світла з клави і вставити його в підставку, а потім вже під'єднати її до клавіатури. Тоді і світитися буде гарно, і прилягати до клави набагато краще. До масивної клавіатури йде і масивний товстий кабель, який в кінці розділяється на два. Один для живлення клавіатури, інший для додаткового ю ес бі ось тут. Перемикачі від Asus rog N X Red, аналог червоних Cherry, але сила натискання тут менша, сорок грамів. Хід до спрацьовування один і вісім міліметра, а повний чотири міліметри.
А ще вони змащені, це круто. Також круто, що клавіатура підтримує хотсвап, тобто якщо свіч зламався або вам просто хочеться поміняти тайпінг, ви можете легко вийняти перемикач і поставити інший. Для цього в комплекті є два пулери. До речі, пулер для свічів якийсь е, з дві тисячі п'ятнадцятого року. Давно вже таких не бачив, особливо в дорогих клавіатурах. Обережніше з ним, можете подряпати кейкапи. Стабілізатори теж змащені, і між друкованою платою і металевою платою є шумопоглинаючий шар піни. Все це дуже круто, проте я чомусь від пробілу очікував трохи більшого. Кейкапи з P B T пластику double shot, тобто символи не зітруться. А якщо раптом вони вам не сподобаються, можете купити собі інші, бо кріплення свічів тут стандартне. Частота оновлення тут вісім тисяч герц, тобто час відгуку клавіатури нуль цілих сто двадцять п'ять тисячних мілісекунди. Це швидко і це круто, проте я особисто цього не відчув. Це, звичайно, буде давати вам якусь перевагу в іграх, бо клава швидше реагує. Тобто, якщо ви там натиснули щось, то воно швидше відбудеться. Так, це мілісекунда, але все ж таки. Але я цього не відчув, і якби мені не сказали, що тут вісім тисяч герц, я б цього і не дізнався. Але якщо ви думаєте, що я просто в софті це не увімкнув, увімкнув. Софт вже знайомий R O G Armoury Crate. Тут можна налаштувати кнопки, написати макроси, вибрати або створити анімацію для екрана. Ну і це також софт для всіх девайсів R O G, не тільки периферії, а й для заліза. Отже, що в підсумку? Тайпінг мені сподобався, проте особисто я очікував трохи м'якішого і більш тихого пробілу. А загалом, якщо поглянути на характеристики клавіатури, то може здатися, що це взагалі якась імба. А може і не здатися, бо сюди справді засунули все топове, що тільки можна було, навіть не забули і про вісім тисяч герц, і про екран. Екран може вам здаватися якоюсь непотрібною штукою, але, по-перше, він робить дизайн клавіатури більш свіжим, він дуже круто виділяє цю клавіатуру на столі серед ваших девайсів, тому якщо друзі ваші прийдуть там, поглянуть на вашу клавіатуру, вони точно її помітять. Це реально так. Ну і я впевнений, що дуже багато людей готові за це заплатити. А по-друге, цей екран, ну він просто прикольний, з ним можна прикольно погратися, і це, ну, ось така фішка девайсів серії Animate. Якщо ви не хочете за це платити, то у Asus є точно такі ж девайси, але без цих екранів, і вони дешевші.